В рамках співпраці УкрНДІПВТ імені Леоніда Погорілого з Великобританією було проведено порівняльні випробування якості сівби насіння соняшнику за допомогою сівалки Claydon Hybrid T6. Ця сівалка є ключовою машиною в реалізації технології опті тіл, призначена для стрічкової розкидної сівби зернових і технічних культур за різних систем його попереднього обробітку з одночасним внесенням сухих мінеральних добрив.
Сівалка Claydon, яка є базовою або ключовою машиною в технології опті тіл, містить 4 основних операції. Це збирання, це сівба безпосередньо сівалкою, це вирівняння і перерозподіл решток при допомозі пружинно-пальцевої борони, і це прикочування ґрунту. Остання операція не завжди є затребуваною, оскільки вона вимагає певного стану зволоження ґрунту. Скажімо, в Англії, де висока вологість ґрунту щорічна і гарантоване забезпечення ґрунту вологою, то у нас, де ми маємо там близько 530 мм щорічних, така операція, особливо коли є дефіцит дощів, є дуже бажаною. Свою назву Claydon сівалка отримала, дякуючи прізвищу свого винахідника і хазяїна компанії, який заснував її в 2003 році. Якщо говорити про конструкційно-функціональну послідовність розміщення робочих органів сівалки Claydon Hybrid T6, можна відмітити наступне, що в частині ґрунтообробно-посівного блоку вона містить опорно-прорізні диски для решток, і дякуючи цьому вона може працювати по нульових системах обробітку або системах з мінімальним обробітком ґрунту. Наступним ешелоном йде долото або патентована глибокорозпушувальна лапа, яка усилена карбамідно-вольфрамовим наплавленням, і її діапазон роботи на глибину близько 15 см. Вона може працювати і більш глибоко, але для опті тіла дана глибина є раціональною. Значить, функціонально вона виконує локальне розпушення, насичення обробного шару повітрям і внесення добрив, яке може бути реалізовано за різними схемами, або при допомозі цієї лапи взагалі всім об'ємом, або бути розподілено між цією лапою і наступним ешелоном, де ми бачимо висівну лапу. Взагалі ширина лапи містить декілька опцій. У нашому випадку, в наших дослідженнях ми працювали з лапою, яка має ширину 120 мм І формує міжряддя 320 мм сусідньою лапою. Значить, особливість роботи цієї лапи полягає в тому, що її конструкційне забезпечення дозволяє формувати розкидним способом позаду неї два рядка насіння. Лапою розміщена система щитків, або їх ще звуть кросборди. Функція їх, значить, вирівнювання поверхні і часткове розбивання грудочок. І завершує технологічний ланцюг система катків, які в даному виконанні виконують більше мульчуючу функцію для часткового прикочення і формування дрібнодисперсної поверхневої структури грудочок. Наш інститут спеціалізується на випробуванні сільхозтехніки, і через нас заходили багато відомих світових брендів в Україну, які зайняли достойне місце в аграрному секторі. Якщо характеризувати дану сівалку, то вона якби всеядна, вона може по культурам висіву сіяти і зернові, і технічні. Однак за бажанням замовника, представників фірми Claydon в Україні, було акцентовано увагу перевірити роботу сівалки на сівбі соняшника. Причому передбачало, що перевірка повинна йти спеціалізованою сівалкою точного висіву. І кінцевою метою, значить, було визначення впливу якості сівби сівалки Claydon на появу сходу і подальший розвиток рослин. Для порівняльних випробувань сівалки Claydon спеціалізованою сівалкою представниками Claydon Ukraine було обрано господарство, яке спеціалізується на вирощуванні соняшника вже досить тривалий час, яке розміщено в Черкаській області. Господарство в повній мірі забезпечено і порівняльною технікою, яка була використана в контролі, і мало сівалку Claydon, мало достатній запас технологічних матеріалів і забезпечено цілком ресурсів для проведення повноцінних випробувань.
Результати досліджень свідчать про наступне. Особливості сівби сівалкою Claydon забезпечать більш раціональні площі і форми живлення і освітлення. Особливо це важливим є у фазі початкової розвитку рослин, які потім впливають на весь процес вегетації і формування урожаю. Зокрема, за обраними в процесі досліджень критеріями, повнотою дослідження рослин, ми можемо побачити, що більша густота і зменшені темпи вибування сходів досягаються завдяки збільшеній площі освітлення та раціональному розміщенню добрив в двох горизонтах. Це видно по всіх фазах розвитку рослин. За критеріями надземної біомаси і маси кореня також можливо відмітити, що отримання більших значень наземної біомаси та маси кореня після сівалки Claydon в інтервалі фаз розвитку рослин та розвитку стебла є похідною спільного впливу безконкурентного розвитку рослин до взаємного зіткнення листків, вдвічі більшої форми доступу до сонця та аналогічних характеристик площі живлення. Особливості розвитку сходів за масою насіння у кошиках за кластерами слабких, середніх і сильних рослин можна резюмувати про наступне. Закладені в сівалки принципи підготовки ґрунту, розкидного способу сівби та внесення добрив забезпечили кращий розвиток сильних кластерів рослин і відповідно сформували потенціально кращу біологічну урожайність. Резюмуючи етапи довготривалих досліджень, можливо відмітити наступне. При дотриманні технологічної дисципліни в господарстві за наявності сівалки Claydon можливо досягти більшої біологічної урожайності, яка за результатами наших досліджень показала перевищення порівняно з контролем порядка десь 16%. Це пояснюється тим, що виконання декількох технологічних операцій за один прохід сівалкою Claydon веде до збереження вологи, а особливість розміщення насіння по площі і формі живлення сприяє більш комфортним умовам старту сходів і подальшого розвитку рослин.